Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашого ефіру – які зовнішні фактори впливають на завершення війни. Ми продовжуємо наші традиційні огляди останніх міжнародних новин тижня щочетверга о десятій десять разом з кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. І а, в студії, нагадаю, працюю я, журналіст Ірина Булгакова. І ще раз нагадаю вам, що ви можете дивитися наші ефіри в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Ну, Китай. Китай вперше проголосував за резолюцію ООН, в якій Росію названо агресором, хоча раніше або він утримувався, або голосував проти.
Угу.
А про це повідомив у Твіттер постійний представник України в ООН Сергій Кислиця. Це рішення стало результатом телефонної розмови минулого тижня між президентом України Володимиром Зеленським і очільником Китаю Сі Цзіньпінем.
Дивіться, я наскільки дивився по датах, то оцю резолюцію, яку приймали в Організації Об'єднаних Націй, її прийняли двадцять шостого квітня. І телефонна розмова, яку ми обговорювали минулого тижня, вона також була двадцять шостого квітня. Відповідно, ця подія, вона не може бути результатом, результатом цієї телефонної розмови чисто хронологічно. Я думаю, що це все ж таки меседж Китая до Росії стосовно моделі поведінки, яка, ну, яку Росія все ж таки, все ж таки обрала. Тому що навіть от буквально коли після оцієї історії, там, да, що, що, що там над Кремлем взорвалось, незрозуміло, але там знову почали про необхідність вбивства нашого президента, про те, щоб там бити по офісу президента, тому що там взагалі Україну, Україну треба знищити, і оці всі речі, тобто оця риторика, вона не закінчується. Більш того, знову продовжується, і на той же ж момент ще була риторика про розміщення, про розміщення ядерної зброї, наприклад, на території Білорусі. І от за оцією сукупністю факторів, на мою думку, це такий меседж в бік Російської Федерації стосовно того, що хлопці, не треба цього робити. Тому що, як ми говорили, не дивлячись на те, що Китай, звісно, підтримує Росію економічно, але Китай на своєму боці, Китаю вигідно, щоб Росія була слабкою і контрольованою, і е, зараз відбувається такий, якщо можна сказати, таке долучення Китаю до процесу цього конфліктного врегулювання, і Китаю взагалі, ну, і, і на Китай же ж є надія, як на такого медіатора, який може там якось змусити або повпливати на Росію у вирішенні цього, цієї війни. І Китаю просто не треба, щоб Ну, скажімо так, Китай заявив, що ядерну зброю не можна використовувати, а Росія продовжує цю риторику. З точки зору Китаю це не повинно так працювати. Тому ем, це от такий меседж, який був загорнутий в загальну резолюцію по співпраці із, по співпраці із європейськими представниками, в якому просто прописано, що агресія проти Росії, проти України і проти Грузії.
Ну, а американський посол у Китаї Ніколас Бернс під час дискусії в центрі Стімсона, Стімсона, американському аналітичному центрі, який спеціалізується, власне, на міжнародній політиці, він зазначив наступне, я процитую: «Що ми хочемо бачити від Китаю, то це тиску на Росію, аби вона вивела свої війська, щоб Україна отримала назад усю територію». Яких конкретних кроків Америка очікує від Китаю в цьому питанні і взагалі, скажімо, наскільки Китай готовий до цих кроків?
Я думаю, те, що Америка від Китаю хоче, крок номер один, це те, що припинилося постачання товарів подвійного призначення, це раз. Друге, це те, щоб взагалі, ну, скажімо так, Китай не допомагав Росії економічно обходити, обходити санкції і плюс контактував з Центральною Азією з цього приводу, тому що там ми знаємо, що минулого року там окремих, номенклатура окремих товарів, постачання, наприклад, до Казахстану, до Киргізії, до інших держав Центральної Азії, вона, ну, там, ікс два, ікс три від того, від того споживання, яке було, там, наприклад, у двадцять першому році. Тобто це явно означає, що відбувається такий реекспорт цих товарів на територію Росії. Це, звісно, дозволяє дотримувати, це дозволяє підтримувати економіку Росії на хоча б мінімально достатньому рівні для того, щоб можна було стримувати оцей громадянський опір всередині самої Росії. Це другий момент. Третій момент, який стосується, власне, оцих процесів купівлі нафти, купівлі вугілля, тобто підтримки оцього основного бюджетонаповнюючого, бюджетонаповнюючого чиннику в регіоні. Звісно, тут опосередковано говорять про те, що не треба навіть розглядати і помислити про те, щоб постачати озброєння, але я думаю, що Китай вже визначився з цього приводу і ніякої зброї до Росії він постачати не буде. Тобто це такі конкретні, в першу чергу, економічні кроки, які на даний момент послаблюють ефективність санкційного режиму, який накладено Росії, і саме оцих кроків Сполучені Штати Америки очікують від Китаю.
У Міністерстві закордонних справ прокоментували публікацію в засобах масової інформації щодо відсутності конкретики серед членів НАТО в питанні вступу України до Альянсу. Про це, зокрема, у Фейсбук написав речник українського ем зе ес Олег Ніколенко. Нагадаю, що в липні має відбутися саміт НАТО у Литві, на якому очікується обговорення вступу України до Альянсу. Чи змінилися наші перспективи вступу у порівнянні з минулим роком та які можна зараз зробити прогнози?
Давайте так, ми зараз бачимо дуже кропітку і дуже системну роботу Міністерства закордонних справ України стосовно питання долучення України до НАТО. А проявляється вона в наступному. Ну, по-перше, минулого тижня в Одесі відбулася зустріч міністрів закордонних справ ряду держав, там Литви, Латвії, Естонії, Фінляндії, Швеції, якщо я не помиляюсь, ну і там інших, там ще був ряд представників, в рамках якого наш міністр заявив, що ще декілька держав долучилися до оцієї ідеї консенсусу щодо вступу України до НАТО. Це, на це перший чинник. Другий чинник. Наш президент вчора, якщо я не помиляюсь, із візитом відвідав Фінляндію. Зараз я читав, що він вже знаходиться...
Він в Гаазі. Ну, в Гаазі планується його виступ.
Да. Але е, отут важливо Фінляндія, я думаю, що скоріше за все через те, що Фінляндія – це новий член НАТО і вона вже має право голосу, то необхідно було провести певні лінії, провести перемовини, е, досягнути взаєморозуміння із Фінляндією стосовно доєднання.
Тобто ви пов'язуєте саме візит президента України саме в першу чергу з підготовкою до саміту?
Да, в першу чергу. Да, в першу чергу із підготовкою до саміту, тому що для нас важливий голос Фінляндії, а до цього а, взаємодія між нашими державами відбувалась на рівні такому соціально-гуманітарному і військовому з, з точки зору отримання, напевно, озброєння, але тут я можу помилятися. Але суть полягає в тому, що це от ще один чинник, да? Тобто ми бачимо, тобто ми бачимо таку історію стосовно того, що наше ем зе ес намагається об'єднати навколо України держави, які будуть підтримувати, які будуть підтримувати цей вступ. Ну, у е, інтерв'ю там на один плюс один, якщо я не помиляюсь, в сніданку, наш міністр закордонних справ сказав, що зараз існує чотири а, такі, ну, держави, які ще не визначилися із своєю позицією стосовно, стосовно нашого, стосовно нашого долучення. Я думаю, що тут будуть працювати, і я б сказав, що на даний момент шанси більше, аніж рік до цього щодо нашої інтеграції, тому що все більше держав висловлюються за е, вступ України до НАТО, але е, ми будемо, але знову ж таки саміт покаже, тому що е, ну, ми, ми вже бачили, коли бувають там держави, коли там умовна Угорщина, яка висловлюється, яка висловлюється проти, блокує санкційні пакети, таким чином, наприклад, блокуються рішення. Тобто можуть бути ці ситуації, може бути затягування.
Відверто кажучи, я не думаю, що навіть Туреччина буде за те, щоб Україна стала членом НАТО, враховуючи її такі, скажімо, особисті відносини з Росією.
Ну, тут скажемо так, те, що Туреччина знаходиться, умовно кажучи, між молотом і наковальнею в контексті того, що західний світ все одно, безпека західного світу для Туреччини як члена Альянсу є одним із пріоритетів. От, тому е, я думаю, що Сполучені Штати Америки працюють над цим питанням. Звісно, воно складне в контексті виборів, тому що, ну, існують ризики стосовно того, з ким домовлятися, Але от, ну, напевно, Туреччина, до речі, одна із тих держав, одна із тих держав, про яку сказав пан Кулеба, що вона ще не визначилася з цим питанням. Але тут важливо відмітити, що іде системна робота, і навіть якщо ем, не відбудеться прийняття цього рішення от на саміті влітку, то я не думаю, що наша держава залишить це питання, і надалі будуть продовжуватися консультації, надалі будуть продовжуватися оці дипломатичні, оці дипломатичні перемовини, і так чи інакше ми все ж таки до Альянсу долучимось. Поки, тобто я можу констатувати таку позитивну динаміку, системну динаміку в роботі, от, але, як то кажуть, саміт покаже.
Ватикан бере участь у секретній мирній місії, щоб спробувати покласти край війні між Росією і Україною. Про це заявив у неділю Папа Римський Франциск після триденного візиту до Угорщини. Існує місія, яка зараз, власне, здійснюється, але вона не є публічною. Коли вона стане публічною, я розкрию її, сказав Папа Римський. Про яку місію йде мова і що взагалі може зробити Святий Престол для завершення війни? Враховуючи, що українська сторона заявила, що ем, жодних таких, скажімо, ем, ну, ем, питань, які б, ну, зверта-, що вона не зверталась до Святого Престолу, скажімо, з проханням, ем, ну, посприяти у е, мирній місії.
Да, і не лише українська сторона, у нас пан Данілов, як мінімум, заявляв стосовно того, що він не розуміє, які перемовини і хто може вести за, за спиною України, і прес-секретар російського президента Пєсков, він також казав, що Ватикан, ну, Ватикан ніяких, ніяких перемовин із Ватиканом не вели. А виникає питання, чого раптом такі заяви. Я думаю, що, скоріше за все, ця заява, вона стала таким публічним сигналом для сторін, те, що, напевно, у папського престолу в них є там своє бачення того, яким чином можна організувати перемовини. Якщо говорити стосовно того, що може зробити Ватикан, і, точніше, оцій, да, і оцією заявою вони намагалися звернути до себе увагу так, щоб, так, щоб до них вийшли на контакт. Хоча це доволі дивна історія, тому що от нещодавно наш прем'єр-міністр, він передав папському престолу там такий альбом, скажімо так, із фото тих жахіть, які влаштували росіяни на нашій території. Тобто я не розумію, навіщо йому, навіщо їм знадобився такий, ну, от такий от канал комунікації, коли, я думаю, що наша сторона до цього готова. Якщо говорити про безпосередньо, що він може зробити, тут важливо сказати, що папський престол – це дуже потужний а, центр такої суспільної думки в західному світі. От ми з вами <clears throat> минулого разу обговорювали там Чи буде впливати війна на вибори в Сполучених Штатах Америки? Пам'ятаєте, що тоді, от коли були парламентські кризи в Європі, в різних державах, ми з вами обговорювали, що ця суспільна думка, вона може вплинути на підтримку, тому що громадяни там умовної Італії можуть почати тиснути на свій уряд, що в них там великі проблеми, навіщо виділяти кошти нам. От якраз Святий Престол в цьому контексті є таким лідером суспільних думок, тому що велика кількість людей є адептами, так би мовити, цієї віри, і Папа Римський своїми заявами може коригувати отаку суспільну думку всередині європейських держав та інших вірян стосовно відношення до того, хто розпочав війну, як розпочав війну, чому розпочав війну. Плюс тут не треба забувати, що все одно оці, ну, скажімо так, церковні історії, вони між собою пов'язані, а ми знаємо те, що в Росії оцей патріархат їхній, він доволі впливовий з точки зору формування політики, тому що саме він є таким стримуючим чинником, який а, ну, не дає вибухнути громадянському суспільству, не дає громадянам повстати проти режиму а, через там різні механізми, через проповіді, ну і оці всі речі. От, і відповідно він може, папський, папський престол може провести такі перемовини із представниками російського духовенства в контексті того, щоб вони перестали підтримувати. Це, звісно, неможливо, тому що система в Росії так спроєктована, але от такі кроки, такі кроки можуть відбуватися. Тому, от якщо говорити конкретно про цю заяву, то це доволі такий дивний акт, акт комунікації і дивний, і дивна спроба, як на мене, до себе привернути увагу, але з точки зору конкретних кроків, то вони можуть нарешті зайняти конкретну позицію стосовно того, що Росія напала на нас, і це треба припинити, бо це трошки ні по православному, ні по християнськи, ні по католицькій взагалі. От, і формувати відповідну суспільну думку всередині в своєї, своїх вірян, серед своїх вірян.
А російські ам, опозиційні активісти, які збиралися двадцять дев'ятого — тридцятого квітня у Берліні, підписали спільний документ «Декларація російських демократичних сил». А в ній вони зафіксували припинення агресії а, проти України, створення вільної правової федеративної Росії. А як взагалі можна охарактеризувати таке явище, як російська опозиція, власне, чи взагалі вона існує а, в еміграції, і якими реальними інструментами вони володіють, аби зупинити цю війну?
Ой, да, оце питання <laughs> російської опозиції – це одне, російська опозиція в еміграції – це ще те, що йде ото з е, часів імперії, коли, коли ото, ну, згадайте оці історії там про декабристів, про дружин декабристів, ну і, і оці всі речі.
А, давайте я скажу так, що, на мою думку, через все ж таки ще існує м, процес, напевно, узгодження позицій серед ключових західних держав стосовно того, а, все ж таки, що робити і як демонтувати оцей, а, оцей режим, а, який зараз існує в Росії. В мене є таке враження, що вони все ж таки сподіваються, що вони все ж таки хочуть це питання відкласти до моменту, коли, вибачте, а чому, чому вибачте, коли нарешті помре пан Путін і коли відбудеться оця зміна влади. Ем, для цього їм потрібні люди, які виступають у якості лідерів суспільних думок, які можуть виступити на заміну тим, які вже існують сьогодні. В сучасній Росії, яка от фізично закрита зараз своїх кордони, таких людей немає, окрім, звісно, Навального, який сидить. От, тобто з нього можуть зробити таку, з нього можуть зробити таку собі ікону. Оці всі, оце все панство, яке знаходиться в еміграції зараз, вони можуть стати у якості таких медійних осіб або там потенційно державотворчих осіб, навколо яких будуть намагатися об'єднати, об'єднати, ну, типу, російське суспільство в майбутньому, коли нарешті помре російський президент. А фішка в тому, що зараз не видно тенденції до того, щоб це впроваджувалося західними політиками, тому що, звісно, проведення от таких форумів, воно важливо для гуртування російської опозиції, але я особисто, можливо, це якісь, ну, знаєте, секретні контакти поки, але в медійному просторі я не побачив, щоб західні уряди були зацікавлені в тому, щоб комунікувати із цією опозицією. Тому, на мою думку, єдиний реальний інструмент зараз – це медійний. Тобто через те, що в них у всіх там є ютуб-канали, є телеграм-канали, інстаграм, тікток і оці багато засобів комунікації, те, що вони <clears throat> доносять до е, своїх російських громадян альтернативну думку, оце той внесок, який єдиний внесок, який вони зараз можуть зробити. Фішка в тому, що в Росії, да, така ситуація склалася, що їх громадяни, ну вони подивились телек, ну вимкнули його і все. Тобто я не думаю, що це буде мати в довгострокову а, результат в контексті того, що все ж таки російські громадяни зможуть плюс-мінус швидко змінити свою думку, да, і вже сповідувати ті наративи, які транслює опозиція. Але в моменті підбурити їх на якісь конкретні результати, ну от Фейгін з Арестовичем, да, з нашим в своїх ефірах, вони там певний, я вже не пам'ятаю, коли влітку, чи колись вони закликали до того, щоб відбувалися в мітинги в Росії. Ну, відбулися. Ну, тобто, от єдина функція зараз у них – це інформаційна.
Ну, не так багато часу, буквально сорок секунд. С Ш А і ряд європейських держав почали забороняти своїм працівникам використовувати китайський додаток TikTok. І не лише вони. За останні тижні в європейських державах, особливо у США, голосно заговорили про небезпеку TikTok.
Угу.
Яку небезпеку несе цей застосунок, що провідні держави почали опікуватися питаннями його обмеження?
Будь-які соціальні мережі, вони сьогодні збирають інформацію про своїх користувачів. І на Заході вже існують дослідження, коли там тридцять, сорок, п'ятдесят лайків можуть намалювати повністю портрет людини, якою портрет людини, яка користується там цим застосунком. Відповідно, для того, щоб не давати можливість різним розвідкам через сервери оці, а TikTok – це ж все ж таки китайські сервери, тобто Китай має безпосередній доступ до них. Відповідно, вони таким чином намагаються обмежити можливість Китаю збирати інформацію про власних, про власних державних службовців.
Зрозуміло. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили з нашим традиційним гостем, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Ми обговорили останні міжнародні новини цього тижня. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.